Збірка поезій та прози від дітей. Сьогодні у Сумах презентували книжку «Моєї душі торкнувся янгол». Її створили двадцять вісім дітей з прийомних родин. Про що книжка, розкаже Юлія Марковська.
Ця збірка виключно дитячого авторства. Вона створювалася майже два роки. Тут є роздуми дітей про минуле, майбутнє, АТО, Майдан і власних батьків. А також е, тут є дитячі мрії. Ось одна з них. Я хочу, щоб у всьому світі, зокрема в Україні, ніколи не було війни, щоб ніколи не пролилася людська кров і людські сльози. А ці діти читають про своїх названих, утім рідних батьків.
Багато різних є батьків, а я хотів би стати розумним, добрим, як і він, мій найрідніший тато.
Завжди пам'ятаю твою допомогу, ти віру даєш, що мине все лихе. І я все життя щиро дякую Богу за те, що в цім світі знайшла ти мене.
Над створенням збірки працювали двадцять вісім дітей. Вони з різних районів Сумщини, на майже півсотні сторінок їхні оповідання та вірші.
Наші діти ще раз доказують, що сім'я – це основа. Коли вони жили в своїх біологічних сім'ях, ну не було в них такої змоги. Зараз вони, як ті квіти, розкриваються, мов бутончики. Мої всі вісім дітей, всі з талантами.
Аніна робота також увійшла до збірки дитячої творчості.
Приїхали ми з таким чудовим оповіданнячком, яке це було документальним. Вразило нас те, що в нас ми були відпочивали у бабусі в селі, і обірвалося гніздечко, в якому там було п'ятеро ластів'яток. І ця дитина, Анечка, вона побачила цих ластів'яток, була небайдужа до цього, вона схвилювалась, переживала, а в нас там бігав котик.
Я б хотіла, хто його прочитав, щоб він відчув, як це, щоб допомагав всім і щоб прийшов завжди на допомогу вчасно.
Хоч іноді діти писали без рим та потрібних ком, утім про те, що турбує кожного особисто.
Мы хотели, когда задумывали выпускать эту книгу, показать, что дети в прием, дети-сироты, развеять стереотипы, что это такие же дети, как и дети обычные. Просто так сложилось в их жизни, что они вынуждены были жить вне семьи. И показать, что это очень талантливые дети.
Ця книжка не остання, кажуть ті, хто допомагав у її виданні, бо є ще діти, які хочуть поділитися своєю творчістю з сумчанами. Юлія Марковська та Олександр Гордус. На часі новини.